Доброго дня, шановні семикласники! У нас з вами урок геометрії і тема повторення взаємне розміщення прямих на площині. На цьому уроці ми повторимо, узагальнимо та систематизуємо усі знання про взаємне розміщення прямих на площині, а також застосуємо набуті знання при розв'язуванні компетентнісних задач. Отже, я пропоную перейти до повторення і нагадати собі, яким же буває взаємне розміщення прямих на площині. Для двох прямих на площині є лише два випадки взаємного розміщення. Вони або перетинаються, або паралельні, тобто не перетинаються. Інколи говорять про ситуацію, коли прямі збігаються. У цьому випадку ми маємо в результаті одну пряму. Нагадаємо собі усі можливі варіанти. Дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються, називаються паралельними. На малюнку пряма А паралельна прямій Б. Нагадаємо аксіому паралельних прямих. Через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести в площині лише єдину пряму, паралельну даній прямій. Через точку А проведено пряму паралельну прямій А. Прямі, які перетинаються, це прямі, які мають спільну точку. Цю точку називають точкою перетину. Якщо прямі перетинаються під прямим кутом, то вони називаються перпендикулярними прямими. На малюнку вище ми бачимо, що прямі А і Б перетинаються у точці С. На малюнку нижче ми бачимо, що прямі перетинаються під прямим кутом. Ці прямі перпендикулярні. А тепер нагадаємо собі ситуацію, коли прямі А і Б перетинаються третьою прямою С. Така пряма називається січною.
Коли прямі А і Б перетинаються січною С, утворюється вісім кутів, які мають спеціальні назви. Кути три, чотири, п'ять, шість – це внутрішні кути. Кути один, два, сім, вісім – це зовнішні кути. Пари кутів один і п'ять, два і шість, три і сім, чотири і вісім називаються відповідними. Пари кутів три і шість, чотири і п'ять внутрішніми різносторонніми. Пари кутів один і вісім, два і сім зовнішніми різносторонніми. Пари кутів три і п'ять, чотири і шість називаються внутрішніми односторонніми. один і сім, два і вісім зовнішніми односторонніми. Якщо дві паралельні прямі А і Б перетнуті прямою С січною, так, то внутрішні різносторонні кути рівні, тобто кут три дорівнює куту шість, кут чотири дорівнює куту п'ять. Наступне твердження. Сума внутрішніх односторонніх кутів у даному випадку дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут три плюс кут п'ять дорівнює сто вісімдесят, кут чотири плюс кут шість дорівнює сто вісімдесят. Відповідні кути рівні, тобто кут один дорівнює куту п'ять, кут два дорівнює куту шість, кут три дорівнює куту сім, кут чотири дорівнює куту вісім. Наступне. Зовнішні різносторонні кути рівні, тобто кут один дорівнює куту вісім, кут два дорівнює куту сім. І сума зовнішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут один плюс кут сім дорівнює сто вісімдесят, кут два плюс кут вісім дорівнює сто вісімдесят градусів. Розглянемо коротеньке завдання. На малюнку знайти та записати пари паралельних прямих та перпендикулярних прямих.
Бачимо, що прямі тут названі двома літерами латинського алфавіту. І так, я назву одну пару паралельних і одну пару перпендикулярних, але, звичайно, їх тут трішечки більше. І так, пряма О К паралельна прямій Р С. Пряма К Л перпендикулярна прямій Р С. А тепер хвилиночку уваги. Ми повинні розвантажити свій зір і трішечки відпочити для того, щоб зберегти здоров'я своїх очей. І так, перша вправа. Дивимося вгору, вниз з максимальною амплітудою. Вгору, вниз. Повторюємо таку вправу п'ять-шість разів. Наступна вправа. Креслимо коло за годинниковою стрілочкою і навпаки. Креслимо за годинниковою стрілкою і навпаки. Наступна. Малюємо очима діагоналі. Очима малюємо діагоналі. Наступна вправа. Малюємо поглядом прямокутники. А тепер давайте намалюємо ромб. Тепер малюємо очима бантики. Наступна вправа. Малюємо букву С спочатку в горизонтальному положенні, потім у вертикальному. Наступна вправа. Креслимо очима вертикальні дуги спочатку за годинниковою стрілочкою, потім проти. Наступна вправа. Переводимо погляд з одного кута в інший по діагоналях квадрата. Виконали. Наступне. Зводимо зіниці до перенісся щосили, наблизивши палець до носа. І останнє. Часто-часто моргаємо повіками, як метелик махає крильцями. Виконали, очі наші трошечки відпочили, ми можемо продовжувати.
Давайте подивимося на малюнки, які е, показують нам, де ми зустрічаємо паралельні прямі у реальному житті. Паралельні прямі – це рельси, це нотний стан, дорожна розмітка, поручні ескалатора, а також доріжки у басейні. І багато інших прикладів можна навести, так? У будівництві і так далі. А тепер подивимося на ці зображення. Якщо не дуже придивлятися, так, то може здатися, що прямі зображені на цих малюнках не паралельні. Чому так відбувається? Тому що перед нами розміщені ілюзії через взаємне розміщення паралельних прямих та інших прямих або кольорів, або променів, воно нібито викривляється, так? І ці прямі здаються непаралельними. Хоча насправді вони паралельні. Така річ називається ілюзією. А тепер подивимося на перпендикулярні прямі навколо нас, так? Тому що поряд з паралельними прямими крокують перпендикулярні. Ми їх також бачимо скрізь. Стовби ліній електропередач, телевізійні вежі, різні архітектурні споруди стоять на землі завдяки перпендикулярності відносно земної поверхні. На першому малюночку, до речі, дуже-дуже багато перпендикулярних прямих. Саме за рахунок не тільки будівництва будинку, але і за рахунок фарбування, так, зовнішнього вигляду, шматочки різних кольорів. Також дуже багато пар і паралельних, і перпендикулярних прямих ми змогли б тут показати. І так, а тепер пропоную перейти до розв'язування компетентнісних задач. Задача номер один.
Годинник – це інструмент для вимірювання часу. Першими були сонячні годинники, що визначали час за напрямком тіні. Механічний годинник із годинниковою і хвилинною стрілками винайдено лише в сімнадцятому столітті. Розгляньте малюнок. Перше завдання. Який кут утворюють стрілки годинника? Так, ми розуміємо, що кут між сусідніми числами на годиннику – це тридцять градусів. Так? Тому що триста шістдесят поділити на дванадцять буде тридцять. А у нас це сума чотирьох таких кутів. Тобто стрілки годинника утворюють тупий кут сто двадцять градусів. А значить, правильний варіант – варіант В. Наступне завдання тут. Чому дорівнює кут суміжний з кутом, утвореним стрілками годинника? Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому даний кут дорівнює сто вісімдесят мінус сто двадцять, а отже шістдесят градусів. Правильна відповідь – варіант Б. Наступна друга задача. Будильник – годинник, який в заданий момент часу подає звуковий сигнал. Назва будильник вказує на основне призначення таких годинників – розбудити господаря вранці. Будильник зробив американець Леві Гатчинс у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Чому дорівнює кут вертикальний куту, утвореному стрілками годинника? В попередній задачі в нас був такий самий тупий кут, який утворився стрілками годинника. На малюнку також зображено кут сто двадцять градусів. Так як вертикальні кути рівні, то кут, який нам треба знати, також сто двадцять градусів. Отже, у першому завданні тут правильна відповідь – варіант В. Наступне завдання. Чому дорівнює кут, суміжний з кутом, утвореним стрілками годинника? Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, тому даний кут дорівнює сто вісімдесят мінус сто двадцять, а отже шістдесят градусів. Варіант Б.
Переходимо до третьої задачі. Перші сходи виникли за часів перших поселень людини. Первісні люди перейняли досвід у тварин, піднімаючись вгору по так званим козачим стежкам. Єгипетські піраміди являють собою гігантські сходи, що йдуть в небо. На малюнку східці розміщені паралельно. Перше питання. Яка градусна міра кута чотири? Кут чотири і кут, що дорівнює шістдесят п'ять градусів, називаються різносторонніми. При паралельних прямих і січній вони однакові, тому кут чотири дорівнює шістдесят п'ять градусів. А отже тут варіант А. Наступне питання. Який кут дорівнює куту три? Кут три і кут сім рівні, як відповідні кути при паралельних прямих і січній. Тому відповідь варіант Г. Наступна задача. Ворота – це завершальний штрих у створенні першого враження від загального вигляду будинку і присадибної ділянки. Вони повинні бути надійні і правильно змонтовані, а стовпці паралельні. Давайте перевіримо, чи правильно ми збудували ворота. Перше питання. Перевірте на малюнку, чи правильно виставлені сині стовпці. Перший та другий. Стовпці один та два паралельні, так як різносторонні кути по тридцять п'ять градусів, тобто рівні. А значить, що стовпці виставлені правильно, тому варіант А так. Друге питання. Перевірте на малюнку, чи правильно виставлені сині стовпці три та два. Стовпці два та три також паралельні, так як різносторонні кути по п'ятдесят градусів, тобто рівні. А значить, також їх виставили правильно, тому варіант правильний А.
Наступна задача. Петрику потрібно виготовити паперову квітку, яка має рівні пелюстки. Щоб правильно це зробити, необхідно визначити усі кути. Відомо, що кути два і три рівні між собою, а кут один у чотири рази більший за кожен з них. І нагадую, що всі пелюстки рівні, всі пелюстки рівні. Кут три дорівнює куту дев'ять, це вертикальні кути. Так? Кут два дорівнює куту вісім. Також ми вже зрозуміли, що і кут одинадцять, дванадцять це такі самі кути, як два, три, вісім, дев'ять, п'ять, шість. Так як кут один в чотири рази більший, ніж кут два і кут три, то ми сто вісімдесят поділимо на дванадцять і отримуємо п'ятнадцять. Це кут два, так само, як і кут три, так? п'ятнадцять градусів. Кут один дорівнює куту сім, як вертикальні кути. Кут сім дорівнює чотири помножити на п'ятнадцять градусів, це шістдесят градусів. Кут дванадцять дорівнює куту дев'ять, дорівнює п'ятнадцять градусів. Кут десять – це дев'яносто мінус два помножити на п'ятнадцять, маємо шістдесят градусів. Отже, кути в пелюсточках – це в нас по п'ятнадцять градусів, гострий кут пелюстки – це в нас тридцять градусів, а кути між пелюстками – це шістдесят градусів. Наступна задача. Торт – це кондитерський виріб із здобного тіста, з кремом, фруктами тощо. Перший прототип торта зародився в Італії. Саме слово торт у перекладі означає щось крутити і закручувати. На малюнку торт розрізали на рівні шматочки. Завдання. Який кут утворює гострий кінець одного шматочка? Градусна міра кола триста шістдесят градусів. Наш тортик – це коло. Тому кут одного шматочка триста шістдесят поділити на шістнадцять. Значить, один гострий кут дорівнює двадцять два цілих п'ять десятих градуса.
Наступне завдання. Знайти кути суміжний і вертикальний шістьом гострим шматочкам торта. Щоб знайти кут суміжний шістьом гострим шматочкам, необхідно спочатку двадцять два цілих п'ять десятих помножити на шість, це дорівнює сто тридцять п'ять градусів, а потім сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять градусів, отримати сорок п'ять. Отже, суміжний кут дорівнює сорок п'ять градусів. Так як вертикальні кути рівні, то кут вертикальний шістьом гострим шматочкам дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Наступна задача. Паркан – споруда, яка служить для огороджування, захисту певної території. Першими захисними спорудженнями були рови, заповнені водою, і паркани. Спочатку це були примітивні паркани з підручних природних матеріалів, в основному з дерева, у якому краї всіх секцій паралельні. Уважно розглянемо малюнок і відповідаємо на запитання. Перше. Яка градусна міра кута два? Кут два і кут, який дорівнює сорок п'ять градусів, внутрішні односторонні при паралельних прямих і січній. А отже, кут два дорівнює сто вісімдесят мінус сорок п'ять, тобто сто тридцять п'ять градусів. Наступне запитання. Який кут дорівнює куту п'ять? Кут п'ять дорівнює куту три як внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січній. Домашнє завдання – розв'язати задачу. Відомо, прямі А і Б паралельні, С січна. Кут С дорівнює сто тридцять градусів. Необхідно знайти градусну міру кожного пронумерованого кута.
Отже, на сьогоднішньому уроці ми повторили теорію взаємного розміщення прямих на площині. Також ми застосували знання на практиці, розв'язали чималу кількість компетентнісних задач. А тепер я пропоную відповісти на такі питання. Що цікавого я дізнався на уроці? Чи зрозумів я такі поняття? Чи навчився я розв'язувати компетентнісні задачі? Який був мій найбільший успіх? Які труднощі мене спіткали? Я не вмів, а тепер умію після сьогоднішнього уроку. Я змінив своє ставлення до. На наступному уроці я хочу дізнатись, повторити, розв'язати. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!